Я то взагалі думав, що аналіз зробить, зроблять село, де тут розкажуть, а ми вже будемо відповідати, що, що там у нас не так. Ну, раз так, то так. За дві тисячі чотирнадцятий рік ми спрацювали з прибутками. Правда, не з такими прибутками, які ми планували. Прибутки у нас трошки більше двадцяти тисяч. Це порівняно з позаминулим роком, це майже в десять разів менше.
Мені треба прибутки, де прибутки?
Ну чого, тут є, звісно, ряд причин об'єктивних.
Так, а які суми прибутки сказала?
Об'єктивні причини, перш за все, в тому, що ми за минулий рік відремонтували повністю дах над котельним залом і відремонтували вентилятор свій теж дах.
Ні.
Це більше чотириста квадратних метрів ми перекрили своїми силами і за свої кошти. В бюджеті ми не взяли жодної копійки в цьому ділі. Це майже шістдесят тисяч. Їх можна було б додати до того самого прибутку. Так само в деякій мірі впливає те, що
Скільки ви кажете взяли?
шістдесят тисяч на, на кришу у нас пішла, пішло коштів. Може трошки більше, може трошки менше.
То минулорічні ваші прибутки пішли.
Ну, ну чотирнадцятий рік, ми ж за чотирнадцятий рік говоримо.
Ні, ну минулорічні тринадцятого року прибутки
Ми так
Да, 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 да.
пішли вам на кришу. Так що вони зараз не додаються до, до цього, до прибутків.
Ми... Ні, то просто, просто я кажу, ну вони могли б бути всього.
Витрати, витрати збільшені.
Це втрати наші просто, да і все. Тепер, де, в деякій мірі, в деякій мірі, як ви вже знаєте,
Витрати просто збільшені. Не так. Шановні, я вибачаюсь, прибуток, який був отриманий в минулому тринадцятому році по ка пе «Енергія», після сплати всіх податків, то є чистий прибуток. Чистого прибутку в них залишилося сто шістдесят тисяч, якщо я не помиляюся. Галя, підправляй.
Минулого року. Так.
Цих сто шістдесят тисяч в цьому році направлялося на здійснення відновлення основних фондів. Вони перекривали будинок і вони закрили своїх сто шістдесят тисяч. Припустимо, я ж не знаю толком, але припустимо. Тобто є вільний прибуток, який пішов в цьому році на відновлення їхніх, в чотирнадцятому році на відновлення основних засобів.
Основних засобів.
Тому сьогодні він не до витрат чотирнадцятого року, не доходів чотирнадцятого року, він не залежний, він не включається.
ну фінанси то в чотирнадцятому році вони крутяться. Це ж, це, це ж яка, ну чого ж ні?
Є. Це тринадцятого року.
То я розумію, що тринадцятого року, ну, ну вони то в чотирнадцятому році використані.
Надія Федорівна.
Галя, допомагай.
Розумієте?
Е, Я трошечки поправлю. Це іде не прибуток, і я так розписала в своєму звіті, що це вільні обігові кошти, які пішли на капремонт криші. Це вільні обігові кошти з чистого прибутку тринадцятого року.
Де вони взялись? Минулого року. Ну, вільні,
Ну, ну.
Правильно. Тільки це просто вільні обігові кошти.
зрозуміло.
І Іванич правильно каже, якщо ми в цьому році вже витратили кошти, які пішли в затрати, значить вони зменшили наш прибуток чотирнадцятого року.
Так. Які затрати у вас пішли цього року? чотирнадцятого?
Матеріали на кришу, яку ми потратили шістдесят два і дев'ять тисяч, ми потратили на кришу. І це пішло в матеріали чотирнадцятого року.
Чому?
Тому що це поліпшення основних фондів, які пішли в затрати цього року.
Так.
Розумієте? А в нас би не було вільних коштів, якби ми не заробили за тринадцятий рік. В чому питання?
Галя, ну ти баланс дивишся.
Ну я ж вам і розказую.
Ти знаходиш ті гроші чи ні?
Так, того, того я вам і розписала.
тринадцятого року ти знаходиш? Тому, дивись, тому в тринадцятому році, якщо би скласти, аналізувати баланс,
Ну це ж це, це, це реальні гроші, а не віртуальні гроші.
Правильно.
і ми маємо вільний прибуток, то де він би мав би бути? На коштах на рахунку.
Ой.
Але на коштах на рахунку на звітну дату його може не бути. Чому? Бо його треба знайти в матеріалах, його треба знайти ще в інших витратах.
Надія Федорівна, все правильно.
І тому на рахунку може не бути. Але сьогодні фонд для здійснення цих операцій є. Тому у дві тисячі тринадцятого року вас, якби він був вільно на рахунку, ви би бачили б їх.
Надія Федорівна.
А так як ви його не бачите, бо ви вклали там гроші, десь трохи затратили, ви його вже просто згубили.
Надія Федорівна, я з вами згідна наполовину.
Ну, ну,
Це вільні обігові кошти. В нас були просто гроші чисті, які ми мали можливість використати на ремонт криші.
вільні. Так, так, так.
А, і тому в нас вийшло, що за чотирнадцятий рік у нас тільки двадцять три і сім тисяч прибутку. А так би було б трошечки більше. Можна далі.
Ну, якщо ви зробили більше, як отримано було прибутку.
Так, так.
Якщо у тринадцятому році ви зробили більше, як отримано прибутку, затратили, та ви забрали вже з коштів цього року.
Так.
Це я погоджуюсь. Але якщо б його в межах тих, того прибутку, у вас би не було б цього.
Надія Федорівна, я думаю, що ми поганого нічого не зробили, правда?
Так. Нічого, я, а я вам кажу, що ви погано щось зробили.
Ні, ну так, та, так виходить, що ми що, щось, як так дивитися, що ми щось погане таке зробили.
А що я вам претензії ставлю?
А ми, а, а ми зробили добру справу, бо тому що якби ми зараз цього діла, вірніше, в минулому році не зробили, то я не знаю, котельня могла б розвалитися зовсім. Володимир Володимирович разом з Зінюком лазили на ту кришу подивитися, вже стіни розходилися, вже, вже, вже там тріщини такі йшли, що це от.
Скажіть мені, будь ласка, ви мені претензії ставите?
Ні, я не претензії, просто, про, просто, просто, просто кажу.
Я вам претензії поставила по цьому питанню? Я просто ми розібралися, де гроші, щоб люди зрозуміли, за які гроші йде мова.
Просто кажу, завдячуючи, завдячуючи депутатам, що ми відвоювали те приміщення в районної ради, по суті справи, відділу освіти, ми, можна сказати, спасли те приміщення.
Ну.
Розумієте? Ну і ще,
Спасли, і, але трошки вплинуло на те, що амортизації стало більше, я так зрозуміла, так же ж?
і ще, і, і ще, і ще це от.
Ні, чого нам
Чуть-чуть порівняно з минулим
Нічого там не,
Це
роком.
нічого там не це.
поліпшення основних фондів, десять відсотків від залишкової балансової вартості, який йде в витрати.
Ну так, так, я зрозуміла, я бачу.
Ну і ще, і, і ще одне, звісно, ми там недоотримали е, тисяч п'ятнадцять-двадцять за те, що ми опалюємо зараз приміщення там, де був пенсійний фонд. Ми за це теж не беремо жодної копійки. Це, то, це, це, це теж допомога міській раді, що, щоб і так ми бачимо, який той бюджет і тому подібне.
То теж якби.
Розумієте? Ну і, звісно, я вже говорив, акцентував увагу депутатів на тому, що на результати нашої роботи дуже впливає, впливають погодні умови.
Ви подивіться, яка зима. Зараз це, звісно, Боже провидіння для, для нас, для України, що така зима не морозна, не сніжна, ніяка, що люди, е, там би, на, на, мабуть, на сході половина людей вимерзла, якби, якби була сувора зима. Ну для нас вона, ви самі повинні розуміти, що якщо немає виходу продукції, а наша продукція це гігакалорії, від, відповідно, немає і доходів. Оце, оце теж ви повинні розуміти, що в нас не вийшли такі результати, які, на які ми розраховували, по суті справи.
Аля, є щось добавити? У вас все, да?
Ну, в мене можна сказати, що все.
Є щось додати чи ні? Чи все сказав керівник?
Геннадійович, в принципі, все сказав.
Лариса, є щось додати?
Ну, тільки можна сказати, що вони планували дві шістсот п'ятдесят шість гілокалорій, як вони там вважається, а фактично реалізували дві двісті сімдесят дев'ять, тобто вже чотириста три, да, то воно теж
Ну, то це Геннадійович все сказав.
Ну, я кажу, що тут...
якби. Витрати ж теж йдуть, зарплата нараховується, там це все йде, а реалізація і реалізація менша набагато.
Да. Ну і ще, і, і ще хочу сказати, що багато чого залежить в нас в нашій роботі від якості щепи, яку ми отримуємо. Я до своїх поставщиків не маю ніяких абсолютно претензій, стопроцентна гарантія якості, можна сказати. Якщо ми в тринадцятому році спалили щепи, по суті справи, десь порядка п'ять тисяч шістсот, здається, да?
Чотири.
То за минулий рік ми спалили чуть більше чотирьох тисяч. Півтори тисячі економії на щепі. Ви знаєте, які скандали в нас були, яку щепу нам возили, возили той шпон е, тополиний, е, возили нам льод і сніг, що тут з Маневич, оце от, що під е, ковпаком колісника тієї фірми, які були. Що це, так що ми наїлися. От зараз ми все-таки працюємо з тими поставщиками, які нам дають якісну щепу, і ні, ні на яку іншу я більше і погоджуватись не збираюся. В цьому ділі від цього залежить дуже все.
А скільки ви планували отримати по фінансовому плану прибутку тоді, як от ми затверджували вам фінансові плани?
Я не пам'ятаю.
План, план, план. Вісім, ну вони так і планували, мало, вісім і вісім.
А, ми планували вісім тисяч. Взагалі, що, щоб не це, от, щоб не закусувати водила, е, як кажуть, то планували вісім тисяч. Взяли двадцять три тисячі прибутку.
Шановні члени комісії, є питання? Ну, я вам хочу сказати, я детально проаналізувала їхню роботу. В принципі, отой заділ, який вони зробили з дві тисячі тринадцятого року, їх практично виручив. В плані того, що вони і розмістились. Бо якщо проаналізувати чисто їхню господарську діяльність, чисто в зв'язку з тим, що все-таки ця тепла зима, і найбільше вплинула все-таки заробітна плата, її ж не зміниш, то однозначно. Є зміна, працює, мусить палити. Тепла зима, не тепла зима, мусить палити. Якщо взяти по тій щепі, що говорить сьогодні керівник, то в принципі я теж взялась, подивилася, скільки ж то, це не на гігакалорії, бо це і на натуральні показники можна було це зробити. А я взяла просто в зв'язку з тим, що в них незмінний тариф був протягом діяв протягом дві тисячі тринадцятого року, що в них практично Вироб, отримано за надання послуг, яка сума коштів, і взяти, якщо вартість тої щепи, вона теж незмінна, сто сімдесят
Да.
Да, сто сімдесят п'ять.
п'ять була там і там, розділити, визначитись на, на один карбованець практично наданих послуг, чи послуг через вартість щепи, в них практично не змінилася та, та сума. Тобто, хоча вони не дотягнули собі десь і по гігакалоріях, не отримали того надходжень тих, які мали отримати, однак щепа не вплинула на, на це. Тобто, більш-менш нормально. Хоча, якщо взяти, то вже цей рік їм буде, звісно, не, не знаємо, яка буде зима і як стануть питання тарифів ще, але, в принципі, їм буде важкувато, бо, ну, хіба що не будуть робити вже тих капітальних ремонтів, які вони зробили ще в деякій мірі.
Ну, ні, не зможемо ми сьогодні зробити.
От все. Бо практично за рахунок тих операційних витрат шістдесят три тисячі, оце вони і досягли того прибутку. Бо якби сьогодні не були ці витрати, то можна, можна було б почти майже були вони на нулю. Так що це є нормальний процес, я думаю, що він буде підправлятися і, ну, буде працювати підприємство. Тим більше, що ще сьогодні перекрито і оце, що він назвав опалення, яке ще сьогодні зберігається приміщення, і яке теж, це теж воно практично в деякій мірі там в їхніх тих прибутках. Питання є до Васильченка? Немає. Ну, будь ласка, тоді. Дякую.